сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Є у нас такий агрегат Джондірка чотириста п'ятдесят дев'ять. Як він нам випарив мозги, коли ми його купили, ну, взагалі нарадуватися не могли, там дві-три тисячі тюків робиш, ну, може, один розв'язаний, може, десь нитка запустилася, все. А в прошлому році почалась така проблема. Перестав, ну як в'яже, в'яже, два в'яже, третій не в'яже. І в основному прав, правий в'язальний. Начав дивитися, все вроді на місці. Зрівняли з лівим в'язальним, все сходиться. Начав, понаходив усіх спеціалістів, і офіціальних, і неофіціальних. Кажуть: поміняй, поміняй в'язальний. Ні, не в'язальний. Поміняй ниткотримач. Поміняв. Поміняй е, гребеночку. Поміняв. Нічого. Поміняй вузлов'язатель. Поміняв. Поміняв. Нічого, все. Не рве і все нитку. Вже з лівого переставили на правий. Так само, два-три в'яже, потім знову рве. В итоге почали роздивлятися, видивлятися. І вийшла всього-навсього отака ось проблема. Ось очки раковинка. По тому, що по направляючій, по якій ходить в'язальний, ну, клювік ходить, оказалась раковинка. І він трошки раніше вертався назад, і все. І ми промудохались, набрав гору всяких запчастей. А це додивилися, заказав, поміняли, все працює. Тоже постав ніж із, із сіпми, постав ніж, він ширший чи длінший трошки, буде тобі щастя. Да ніфіга, ніфіга, вже промудохався, вже на психах, вже дійшло до того, що зібрався купляти новий в'язальник. А в итоге, в итоге прийшлось тільки замінити. Замінити цю ось направляючу. І все сразу запрацювало. Так що, так що якось так ось. Зараз на ньому була центральна смазка, теж такий гемор, що піпець. Зараз, зараз повикидаю, все поставлю простенькі масленки. Два рази шпризну і все, потому що коли починаєш центральною качати, вже і нігрол туди підливав, і чи гіпоїдку, і солідол розтаплювали.
Ой, тоді тільки прокачує, а так і поки опять не завоздуше, і пішло. Чи десь грязючки трошки під... підбилося. І все. А зараз переставлю на масльонки, уберу оцю всю приблуду, і хай так працює. Я думаю, так буде швидше. Ну і в принципі все. Зараз соберу, далі тоді зніму. Дособираю ліву сторону, переберу. Поставлю масльонки і тоді далі зніму, покажу. Так, випотрошили всю центральну смазку. Поставили он по шість масленок, дванадцять масленок. Сейчас помажемо і будемо пробувати дальше. Апаратик испытывать. Закрутим. Короче, промурижили ми з ним десь, то, наверно, дня чотири проковирялися. Не зараз, а так по, по ходу, по ходу. Он ще терки треба купити. Ну, я так думаю, буде він працювати, коли ми його тільки купили. Я ним не міг нарадуватися. Він, ну, работав як часы. На самій тоненькій нитці, а потім пішло, пішло, пішло. І вже дійшли до тої нитки, що вісімсот метрів у кілограмі, а раніше було тисяча триста. По-моєму, по-моєму, так. А там Бог його знає. Ну, якось так ось. Зараз помажу, ще прокрутю. Он Джексон моторчики прийшли крутять. Ну щось їм їсти вчора не давали. Чи на пивові десь були, чи Бог їх знає. Провіряємо узілки. Давайте, Родік, третю давай. Щас ось. Хаджа. От это воно ось получилося. Ось получилось, а було. А було осічки отаке. Так що все буде хорошо. Зараз будемо пробувати.
Не здихай, що ти там прокрутив.